Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. За все спасибі, ангели мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Я дякую тобі, тобі, мій воїне, вклоняюся низенько за мирний сон і сонце у вікні, за те, що бережеш країну неньку і вижив в цій брудній війні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям всім солдатам.
Дякую нашим ангелам у формі ЗСУ. Я низько вклоняюся та щиро люблю. Дякую, що зустрічаю світанки. Дякую, що зупиняєте танки.
Мої янголи носять форму, перед ними ми у вічнім боргу. Тож промовимо сьогодні у молитві. Слава Богу і дякую вам, ЗСУ.
Дякую, що ви усі герої, що стримуєте ворогів собою. Дякую, що гаряче серце маєте і ним Україну усю обіймаєте.
Сьогодні знову ранок я дякую тобі, солдате. Дякую вам, захисники, за тихий сон той уночі, за новий день і новий ранок, низький уклін вам до землі.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів. І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати. Дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви всі летять до Бога, аби настала довгожданна перемога.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сил і міцності в строю. Любов сердець, уклін вам і пошану від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Дякую за те, що ми в безпеці.
Дякую за героїзм.
Дякую за сміливість.
Дякую за патріотизм.
Дякую за незламність.
Дякую за відданість Україні.
Дякую за відважність.
Дякую за спокій.
Ми діти України. Дякуємо воїнам ЗСУ. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.